Їжаки, тварини, їжаки вплинули на дизайн стаканчиків для МакФлурі. Яким чином? Вахнич?
Не зайобували дизайнера.
<laughs> Це дуже цінно, насправді, з боку їжаків плюс 1 бал. Як дизайнер просто кажу. Дзенько, кажи.
Ладно, хай Вадик скаже.
Ну, ті стаканчики теж можна десь біля дороги знайти потім.
Як їжачка?
Так.
І як це вплинуло на дизайн?
Ну, то ти ж розумний, розбирайся. Ну.
Вадимчик, мінус бал за таке.
Що?
Я просто реально хочу, щоб ви побачили, який мислительний процес в Сані в голові просто зараз відбувається.
Саня ще від того не відійшов, та.
Да, я от думаю, ну що на Кіпр <laughs> махнути.
Не їжачок.
Отже, є якісь у вас варіанти ще?
Ну, я свиснув.
Макс? Макс?
Так. Блядь, там все віддавати відповідь. Ну, напевно, через те, що трубочка стоїть.
У МакФлурі нема трубочки, це морозиво.
Трубочка стоїть, і що це значить?
В МакФлурі як то нема трубочки?
Це морозиво.
Ложечка, ложечка стоїть.
Ложечка.
А, да?
Це морозиво.
А, я перепутав з тим, як його.
З пузатою хатою ти перепутав.
Так, давай, Макс.
Ні, я просто раз стояв в черзі в Макдональдс так довго, що взяв з собою їду туди хати.
Макс, дивись, мінус бал.
Да, я з тобою повністю погоджу, але в мене є просто історія про Макдональдс, чому я ненавиджу його.
Та ми, Максим, ми бачимо.
Не треба історії про Макдональдс, ми всі дивились цей фільм.
Добре, вибачте.
Але окей. Отже,
А дай нам якусь підказочку. Маленьку.
підказочку. Це пов'язано з тим, що відбувається зі стаканчиками після.
А, я поняв.
А, це. Тобто, типа.
Аналізи?
Кажи, Вахнич.
Ну дивися, ти стаканчик потім жмякуєш і кидаєш в сміття, а то саме, як відомо, всі роблять із їжачками, так чи ні?
Жмякають їжачка і кидають його в сміття.
Так.
Ну, після того, як використали.
Дуже, дуже сурове дитинство в Трускавці, я хочу сказати.
Ну що, ну, так.
Складки. Коли ти жмякуєш стаканчик, він має такі складочки, а вже, як відомо, в їжачка на пузі теж є певні складки.
Та то всі знають.
Так чи ні?
Ні, абсолютно неправильно.
То в якійсь мірі і ти їжачок, виходить,
Добре.
Так, давайте, по-перше, Вахнич і
Вадим.
Я стаканчик.
Дзюнько по мінус балу за неправильні відповіді.
У мене що?
Каже, Дмитрович.
Дивіться, тут така відповідь. Треба поринути і поглинути в неї, усвідомити. Всі знають, що була проблема з їжаками, що до них причіплялися всякі різні не голочки, не тільки фрукти причіпляються, а ще різного роду сміття. А так як Макдональдс позиціонує себе як компанія, яка не має нести шкоди тваринам, то щоб навіть стаканчик, який викидають, не мав змоги причепитися до голочок, тому вони створили його за такою унікальною технологією, що він не наколюється на голки і тим самим не приносить шкоди братам нашим меншим.
Це аргументована відповідь, плюс бал, але неправильна.
Неправильно?
Неправильно. Але дуже близько.
Я думаю, що керівництво Макдональдса така, тепер то правильна відповідь. Це...
Давай нам ще одну підказку, Антон, бо ми.
Даю, так,
Ні, давай так от, ти скажи правильну відповідь, а ми вирішимо.
Дивись, да, бо з кожної відповіді люди все більше переконуються, що ми тупаки, реально <laughs> сидимо такі.
Окей, даю ще одну підказку. Їжаки теж люблять морозиво.
Точно.
Точно.
Дякую.
Дуже, дуже помогло.
Вахнич?
Це щоб вони не застрягали в ньому.
Так, абсолютно правильна відповідь. Справа в тому, що раніше отвір був трохи більший у стаканчиків для МакФлурі, і туди спокійно залазили їжачки, їли і застрягали там, не могли вилізти і помирали. І отвір зробили таким, що туди не могли залізти зараз їжачки.
Я думаю, що на.
Все як про твою дупу.
Чи ж думаю, що на проспекті Свободи менше їжачків стало, знаєш?
Так, сіки.
Або всі такі солоденькі ходять, <laughs> наїджені.